Всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube каналі Авто пригін з Європи 4AUTO. У нас нове надходження Peugeot Expert 2020 року з пробігом 211 тисяч на автоматичній коробці передач AISIN 8-ступеневі. Автомобіль у нас в максимальній базі, в довгій базі, Extra Long. Автомобіль у нас на дуже чудовій комплектації, майже все є. У нас не вистачає тільки LED ходових вогнів, а так він на максимальній комплектації. У нас мотор 2.0 дизель 90 кВт. Пройдемося трошки по автомобілю. Автомобіль у нас просто в ідеальному стані. Також надам VIN-кода для перевірок. Автомобіль у нас не фарбований. У нас передні, задні парктроніки, бокові, автомобіль сам паркується. Також у нас стоять диски 16, цешка зимова, ой, літня резина в дуже гарному стані. Майже нова. Також пройдемося, у нас капот майже без сколів. Напевно, 2-3 скола на капоті, більше нічого немає. Все далі в ідеальному стані. Бокові парктроніки, вона сама паркується. У нас також зафіксуйте VIN-кода собі для перевірок. У нас проекція присутня. Три місця в даному автомобілі. Мультикермо 211 тисяч. Рідний та підтверджений, оригінальний. Також пізніше надам всю сервісну історію. У нас вся є сервісна історія. Склопідйомники. Також заліземо в автомобіль. У нас автоматична коробка передач AISIN, камери заднього виду, пізніше покажу також, камери 360, навігаційна система, Apple CarPlay, Android Auto. Ну, максимальний, просто максимальний заряд в автомобіля. Дійсно, автомобіль в дуже гарному збереженому стані. Адаптивний круїз-контроль. У нас мертві зони, AdBlue у нас стоїть. Перейдемося в задній відділ даного автомобіля, багажний відділ. Також у нас присутній фаркоп, задні парктроніки. Стан буде в гарному стані. Все вам покажу, карти. Все в гарному стані. Також потім покажу всі функції, які автомобіля є. Трошки протестуємо його, проїдемось. Зараз пройдемося професійним прибором. Буде в нас довго. Також, якщо не вміщається, можна відкрити, засунути ще щось далі. Також покажемо з пасажира місця. У нас ця сідушка відкидається, тут є такий маленький багажничок. У нас автомобіль розмитний та сертифікований, готовий до постановки на облік. Автомобіль 20 рік, чистий. Вся сервісна історія присутня. Зараз пройдемося, покажу вам все без проблем. Також пройдемося професійним прибором по підкрасах.
Автомобіль у нас в рідній фарбі, не фарбований. Кажу, ну, такої комплектації, напевно, на нашому ринку немає. У мене колись такий був, тільки з пробігом 260. Ще були LED ходові вогні. Також автомобіль був проданий за півдня. Ну, такі автомобілі люди шукають з пробігом, на хорошій комплектації і за добру ціну. Тут ціна буде даного автомобіля 17 тисяч доларів, розмитний та сертифікований. Також у нас є доставка під ваш дім. В будь-яку точку України можемо пригнати без проблем. Автомобіль з пробігом 211 тисяч, повторюся. Все у нас, як бачите, в оригіналі. Кузов у нас в оригінальній фарбі. Автомобіль у нас не фарбований. Зараз пройдемося, перейдемо ще до сервісної історії, вам покажу. Також покажу вам всю сервісну історію даного автомобіля. У нас також присутній сертифікат відповідності Євро 5. Кого цікавить, фіксуйте VIN-кода для перевірок. Також у нас вся сервісна історія присутня. Дивіться собі, що вас цікавить. Все є в наявності. Також у нас митна декларація з VIN-кодом 2020 рік. Все у нас чистий 20 рік. Також VIN-кода фіксуйте собі. Сертифікат відповідності Євро 5 також присутній. Автомобіль повністю з повним пакетом документ, готовий до постановки на облік. Постановка на облік буде 1500 гривень офіційно в касу. Також у нас проекція. Все у нас працює, пробіг 211 тисяч. У нас навігаційна система, камера заднього виду, камера 360. Оце це коли ви починаєте рух прямо або назад, воно зберігає дорогу і ви собі бачите, в принципі, без проблем, як по боках заїхати зверху. Також у нас все працює. Кучу різних асистентів. Зараз вам все покажу. Асистентів просто старт-стоп, інтелектуальний круїз-контроль, це адаптивний круїз-контроль, датчики паркування. Кучу-кучу різних у нас асистентів. Також у нас присутній Apple CarPlay, додаток Peugeot і Android Auto. Дуже, до речі, комфортна штука цей Apple CarPlay, Android Auto. У нас підрульові пелюстки стоять. У нас нічого, як бачите, не подерто, не поцарапано. Все у нас працює, руль в ідеальному стані просто. Також у нас мертві зони, вони все працюють, склопідйомники всі працюють. Часом люди питаються, покажіть ще, чи працюють склопідйомники, музика як грає, музика добре грає. У нас радіо.
Мотор у нас працює ідеально, також коробка у нас працює ідеально. Пізніше ми ще проїдемось. Зараз дам вам послухати, як працює у нас мотор. Мотор працює дуже ідеально. Мотор в гарному стані. Як бачите, мотор працює дійсно ідеально. Автомобіля ціна 17 тисяч доларів, розмитнений та сертифікований. Автомобіль готовий до постановки на облік. У нас повний пакет документів. Також у нас можлива доставка під ваш дім. Без проблем в будь-яку точку України приженем. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі: Instagram, Telegram, TikTok. В Телеграмі завжди самі перші публікації, нові автомобілі, більше детальніші фотографії. Розписано все, повністю показано. Тож всім до зустрічі!